Новий день, нові обстріли, такі реалії прифронтового Харкова. Нині під ударом опинився приватний сектор Холодногірського району. Тут молнія прилетіла прямо на подвір'я до пана Вадима. Дивлячись на вибиті вікна та уламки дрону поблизу своєї домівки, чоловік дякує Богові за те, що сьогодні йому та його родині дивом вдалося уникнути найгіршого. Зранку до пана Вадима в гості завітав син разом із дружиною та новонародженим немовлям. Поїхали вони буквально за 15 хвилин до вибуху.
Дякуючи Богові, безумовно, був син, знаходився з жінкою, з маленькою дитиною, яка народилася буквально 25 грудня. І ось вони виїхали по справі. Ну і ось таке трапилось. Бог береже, Бог береже, будемо жити. Почув невеликий взрив, але водночас гарь, розбите скло. Я вийшов, будучи впевнений, що все ціле. Я не відчув напруги такої. А коли побачив, ось вийшов, прилетіло від двір прямо там в люк каналізації.
Хоча ворожі молнії не мають великої потужності, однак нині цей дрон пошкодив не лише будинок пана Вадима, а й прилеглі. Так у сусідньому домі в момент вибуху перебував 15-річний хлопець. Як справжній харків'янин, розповідає пані Людмила, її внук не надто злякався. Однак визнав, це було гучно.
Йому 15 років, я думаю, що він вже як доросла людина себе тримав в руках. У нас поруйновано два вікна. От, ну, ми на кришу не лазили, там, може, ще там щось є, я не знаю. Ну, ось так, слава Богу, живі, здорові всі.
Уже традиційно усі необхідні спец- та комунальні служби прибули на місце одразу після прильоту.
Бистро діють. Це случилося початку 10-го, і я думаю, вже в 10 годин всі були тут, навіть раніше, мабуть. Закрили вікна на цей час, заяву ми написали. Ну, я думаю, що вікна нам встановлять.
Що стосується сьогоднішнього влучання, то попередньо це молнія, яка була випущена по місту Харкова. Вона потрапила на подвір'я біля приватного житлового будинку. Як результат, пошкоджено 3 дахи. Крім цього, пошкоджено 15 вікон. Що стосується людей, то одна людина Гостра реакція на стрес.
Останнім часом молнії над Харковом стали літати регулярно. Цей безпілотник має примітивну конструкцію та є доволі дешевим. До того ж ворог виробляє його в кустарних умовах із того, що є під рукою – фанери, пластику, поліетилену. Відповідно, жодних військових результатів такий БПЛА не принесе. Росіяни застосовують його з єдиною ціллю – тероризм місцевого населення.
Я спілкувався з нашими військовими. Єдине, що вони кажуть, що буде ефективна протидія, це РЕБи. Що стосується, чого це сьогодні робиться, то, звісно, я не можу вам сказати, що в голові у Російської Федерації, але це певна тиск на людей, це на психологічний стан людей, і це ми чудово розуміємо, але їм не вдасться тиснути на харків'ян.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.